Епопея з всілякими мультитулами не закінчується. Я продовжую, мені дуже сподобалась ця тема. На попередні два відео посилання залишу в описі, відповідно. Подивитись на два мультитули прикольні від фірми Nextool, робив огляди. Глянете в описі, можливо, захочете подивитись. Сьогодні в мене Nextorch Pioneer називається. Піонер. чотирнадцять різних чудових інструментів в наборі. Взагалі тема мультитулів мене в себе добряче так закохала. Я прям, знаєте, як втратив голову абсолютно. Дуже мені сподобалось. Раніше чомусь я так думав, знаєте, що там ножі, мультитули, ну, що я там не бачив і що такого тут нового для мене. Але коли почав цим займатись, от вже другий день сиджу і просто не можу відпустити їх з рук. Так сильно подобається. Зараз будемо оглядати. А перед цим хотів сказати, ставте, будь ласка, вподобайку, палець вгору, залишайте коментар, пишіть, якими мультитулами ви користуєтесь, чи користуєтесь взагалі, чи використовуєте якийсь там Victorinox, чи там ніж багатофункціональний і так далі. Пишіть обов'язково, яка фірма, який виробник, мені буде дуже-дуже приємно почитати. Не забувайте, будь ласка, що мій канал можна підтримати наступними методами. Перший з яких це скористатись промокодами. Відповідно, на цей мультитул і на інші мультитули будуть посилання під цим відео. Скориставшись моїм промокодом, при, під час замовлення товару, відповідно, в онлайн-магазині, можна отримати знижку десять відсотків. Користуйтесь, будь ласка, не тільки на мультитули, не тільки на ножі, а взагалі на всіляке різне туристичне спорядження, походи в гори і так далі. Все це я зробив для вас. Дякую вам за це. Таким чином ви підтримуєте мою творчість, мій канал і мої починання. От бачите, захотів робити огляди і показувати вам мультитули. Такого раніше не було. Це все завдяки вашої підтримки, завдяки вашим коментарям, вашої активності і вподобайкам. Наступний варіант вашої підтримки моєї творчості – це, звісно, оформити постійне платне спонсорство мого YouTube каналу. І третій, найостанніший і найпростіший – це залишити разовий донат. В описі під відео є всі реквізити. Відповідно, на ці кошти я буду купувати нове спорядження для того, щоб показувати вам, купувати мікрофони, всілякі різні штативи, бо цей вже доживає останні свої дні, я так розумію. Камери і так далі, і так далі, супутні всілякі різні товари, які забезпечують діяльність моєї творчості, мого каналу і допомагають мені знімати відео в гарній якості з гарним звуком. Дякую всім вам за це. Відразу хочу сказати вам ціну цього мультитулу три тисячі вісімсот дев'яносто гривень на момент зйомки цього відео. Відповідно, через деякий час, якщо будете переглядати відео на моєму каналі і перейдете за посиланням, то, будь ласка, не дивуйтесь, бо ціни змінюються прям скажено. Дивіться, який красун. Для порівняння взяв ось такий Nextool Mini Sailor. Є відео про нього. Хотів ще е, Flagship Pro взяти, але його я вже запакував. Також взяв Opinel вісімку, також для порівняння по розмірам, і потрібно ще й пластик чимось відкрити. Також взяв тут, бачите, тут якісь шурупчики є в мене, для того, щоб подивитись, як викрутка підходить. Бачите, вони різних розмірів. Відповідно, взяв ось такий шматочок деревини для того, щоб подивитись, як працює ось ця пилка. Можете бачити тут крафтовий папер, такий от провод двожильний. Можете бачити тут проволоку тонюсіньку, можете бачити шматочок картону, шматок шкіри відносно такої міліметра три-чотири приблизно, я думаю, буде те, що треба. І паракорд для того, щоб перевірити, як в нас тут працюють і ножиці, як в нас е, працює ніж, відповідно, і все, що тут ріже, як воно працює. Отже, ножей набрав, а виявляється, що <laughs> можна відкрити і без них. Яка краса, правда? Щось новеньке. Професійний мультитул Stonewash – це обробка сталі, тому вона ось такий має колір, такий графітовий. Дуже-дуже класно. Подивіться, який чудовий. В синьому кольорі чотирнадцять функцій різних. Давайте глянемо, що тут в нас. Тут нічого. А тут вже цікаво. На англійській в нас тут написано, що в нас є всі чотирнадцять функцій, які має мультитул. Все відповідно підписано. Багато відкривашок. Дуже класно. Для мене тут нове це номер тринадцять. Це ключ для відкривання якихось кисневих циліндрів. Балонів, напевно. Колір називається Guardian Blue. Обробка Blackening and Stone Washing. Головні матеріали п'ятдесят сі ар п'ятнадцять ем о ві, тридцять сі ар тринадцять і уай джей вісім чи уай джей вісім. Довжина клиночка п'ятдесят чотири міліметри. Я розумію, що це про ніж. Розміри в закритому стані сто дев'ять міліметрів на тридцять дев'ять на двадцять вісім, майже одинадцять сантиметрів. двісті шістдесят вісім грамів, якщо ще не сказав, важить. І е, Китай, відповідно. Класна штука.
Ну, мені здається, класно, тому що я вже декілька оглядів зробив. Момент істини. Тут, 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 тут. Так, як воно тут далі відкрив? Ага, тепер ось так треба зробити. Та ви що, дивіться, як знаєте, як якісь ці, як купуєш якийсь годинник наручний, дорогий. Це в нас поглинач вологи, він нам зараз не потрібен. Також ми з вами бачимо ось такий добрячий тут чохол класний. Дивіться, ось тут щось можна сюди засунути, підсунути. Тут кнопка. Відповідно, кудись можна причепити. Nextorch написано. Велкро. І воно всередині, знаєте, от, ну прям класне. Отвір спеціально зроблений. Так, далі в мене тут є інструкція. Специфікація, відповідна. Більше можна дізнатись за посиланнями, що я вам залишу під відео, або на сайті nextorch точка com. Є кут заточки сімдесят п'ять градусів. Дуже класно. Всі, відповідно, елементи. Натискайте на паузу, як завжди, читайте, якщо вам цікаво. Інструкція по використанню. Press to unlock. Натисніть для того, щоб розблокувати. Це стосується ножа і пилки. Тобто у відкритих положеннях вони фіксуються. Це дуже зручно. Деякі елементи тут, бачите, змінні. На дев'яносто градусів стропоріз відкриваєте і можна от замінити якусь викрутку, там щось ще можна замінити. Потрібно читати. Вон гарантія є, maintenance, як е, обслуговувати. Дизайнеру вон можете написати, якщо у вас будуть якісь питання. Переходимо до найцікавішого. Яка гарна річ, відразу хочу сказати, яка вона гарна, який же тут чудовий колір. Подивіться, будь ласка. Насправді, от а, камера передає колір як більш такий, знаєте, як більш синій, але насправді він більш фіолетовий. Не знаю навіть, як вам показати. Дуже класний колір. Бачите, яка у нас тут кліпса. Класна. І колір такий самий, як у мультитула з попереднього відео. Ось цей Stone Wash графітовий. Лінійка є в сантиметрах. Дуже зручно. Відразу хочеться щось відкрити. І давайте це з вами робити. Перше, от тут щось є. Давайте потягнемо за цю штучку. Ага, це в нас пилка. Відповідно, бачите, тут є ось такий в нас замочок. І якщо хочете пилку закрити, ось вона зафіксована ось цим елементом. Якщо хочете закрити, потрібно ось так натиснути і потім скласти.
Відкриваю, і ви побачите зараз, як воно повернеться. Опс, і зафіксувалось. Пилка класна, мені подобається. Е, зубки, бачите, які? В два ряди. Так, пилку закрив. Давайте, це, напевно, ніж. А може і ні. Так? Ніж відкриваю. Також зафіксувалось воно тут. Можна ще йому трішечки допомогти. Також написано, що якщо хочете скласти, потрібно натиснути. І воно складеться. Ніж ось такий, відповідно, не дуже довгий. Якщо порівняти з ножем Opinel, наприклад, то ось вам різниця. Якщо порівняти з ножем, який йде ось тут, зараз я його десь знайду, десь він тут був, ось він, то ось і різниця. Ось така. Чи краще ось так, напевно, зробити, щоб прям було наглядніше. Це міні-сейлор, в нього такого нема. В нього лезо не фіксується. Ну, нічого. Натискаємо, дуже зручно все зроблено. Натиснули сюди і закрили. Ніж, як він був. Давайте відкривати, дивитись, що тут у нас всередині. Чуєте, як воно? Звуки які? Це в нас ножиці, відповідно, гляньте сюди. Тут в нас зубчики є ось такі. Круто, правда? Я думаю, що можна і всіляку там ізоляцію від проводу можна ними відкрити, там якось ремені безпеки, чи там якісь стропи можна прям нормально чікнути, тому що тут прям гостре-гостре. Якщо я помиляюсь, то, звісно, в коментарях ви виправляйте мене. Відкриваю. Ага, це що, плоскогубці? Давайте. Зараз ось тут закрию, а отут відкрию. Ось так. Все, відповідно, підпружинено. Ось ці губки можна відкрутити і можна або їх поточити. З однієї сторони відкручується і з іншої, або поточити можна, або можна придбати окремо від Nextool нові і закрутити сюди. Ось так зробив я. Ось цей, відповідно, ключ для кисневого балону. Ті, хто користується, знають, як його використати. Я, напевно, таким користуватись не буду. Це для того, щоб перерізати стяжку пластикову. Спробуємо якийсь паракордик чікнути ними. О, уявіть собі, так? Дивіться. А С М Р.
Працює. Класно. Дуже гостра штука, не дай боже сюди щось підсунути. Все це, я думаю, що все можна сховати назад. Відповідно, і ось так воно закривається. Давайте далі дивитись, що тут ще є. Це в нас ось цей змінний інструмент. Тобто це мінусова викрутка під номером шість, здається. Replaceable Slotted Screwdriver. Тобто її можна замінити. Не знаю, чи на плюсову, чи на іншу таку саме. Це, на жаль, я не знаю. Думаю, на сайті все це чудово вказано і все зрозуміло. Стропоріз. Ось тут дуже гостре. Це я знаю з попередніх своїх відео. Для того, щоб ним скористатись, це я засовую назад. Його я відкрию максимально. Він дуже гострий, будьте з ним обережні. Тобто потрібно взяти ось так паракорд і потягнути на себе, і воно відріже. Дуже обережно потрібно бути, воно дуже гостре. Ось так. Тобто, тобто що? Тобто воно працює. Дуже класно. Е, потрібно бути дуже обережним, бо мультитул новий, знаєте, він ще, ну, не розробився, не розходився. Тому потрібно, ось бачите, от одне положення, ось, ось друге положення, в принципі, і закрите. Де тут плюсова викрутка? Чи є вона тут взагалі? Якщо нема, то що? Все крутити ось цим мультитульчиком? Тобто ось цією викруткою? А ну давайте глянемо. Невже все, все, все нею потрібно крутити? Зараз подивимось. Ось нею, напевно. Ну, не знаю. Тоді не все можна нею закрутити. Щось от входить, бачите? А відповідно щось цей вже не входить. І ось ці маленькі також вже не покрутиш, я думаю. Ну так, отак, бочком, але ну, сенсу в цьому нема, коротше, незручно. Мені цікаво, де плюсова викрутка, чому тут її нема. Чому в мультитулі за стільки грошей нема плюсової викрутки? Бо е, особисто для мене плюсова викрутка дуже потрібна. Постійно причому. Я користуюсь прям добряче нею. Давайте дивитись, як воно все, от наскільки воно все гостре. Значить, відповідно, ось ці типу ножиці. Дивимось. О, гострі страшне. Дивіться. Та воно прям страшно гостре. Будьте обережні. Воно прям ріже, прям як масло. Будьте обережні. Та ви що, шкіра он чотири міліметри. Чикнуло он за секунду, за раз. Дивіться. Гостре прям страшне. Я думаю, що тут от воно точиться. Тут не знаю, а ось тут сто відсотків точиться. Так, паракорд як чикає. Ну, давайте ось ці маленькі в мене тут є. Значить, дивимось. Чик.
А ес ем ер чик. Ріже страшно. Будьте обережні, коли будете користуватись. Дуже подобається. І, звісно, що в мене тут? Ще можна картон порізати. Ріже класно. Потрібно ось так тільки підіймати, бо е, те, що ви ріжете, буде впиратись от сюди. Ну, це так, вже по ходу діла я помітив просто. Класно, дуже-дуже гостре. Все дуже гостре, питань взагалі ніяких нема. Тепер я би хотів, в мене, бачите, тут а, проволока є, тому мені цікаво дістати звідси, відповідно, кусачки, дістати плоскогубці, бо кусачки тут всередині, і спробувати куснути проволоку. Відповідно, бачите, ось тут можна куснути, і ось тут більшу проволоку, ось тут в кінці. У нас маленька, тому ось тут буде нормально. Кусає, піде, те, що треба. Йдемо з вами далі. В мене є тут ось такий от двожильний проводок. Також спробую його куснути. Дивіться, як просто як масло кусає. Ще раз покажу вам ближче. Бачите? Прям дуже чудово. Губки ось ці змінні, я вам вже сказав. Класно, вам подобається, як виглядає? Мені подобається ніж. Відкрив, зафіксували. Крафтовий папер. Пробуємо. Ріже. Звісно, як новий мультитул, потрібно довести трішечки ріжучу крайку. Лезо потрібно, бачите, от трішки потрібно довести, як придбаєте. Ну, це не проблема. Звісно, ось в мене тут картон, потрібно спробувати його порізати. Тримаю в руці, інший ріжу. Потрібно бути обережним. Ріже нормально, але якщо підточите, я думаю, гірше не буде. Беру паракордик. Пробую. Ріже? Давайте тепер спробуємо щось відпиляти. Для цього в мене прямо спеціально ось тут є, ну, ось такий щось типу дерев'яного брусочка. Зараз зміню ракурс і будемо пиляти. Ну, давайте пробувати. Подивимось, що з цього вийде, тому що вона прям така от маленька-маленька. В принципі, для того, щоб заготувати дрова, е- я думаю, її нам не вистачить, але в аварійному якомусь аварійній ситуації щось можна цією пилкою і зробити. В принципі, досить, ну, мені здається, що гостренька.
Пробую відпиляти. Не дуже зручно тримати просто все це діло. Так. І, відповідно, і ще одну хочу відразу на себе. На себе. Так, а тепер ось так. Вверх-вниз. Ну, тут вже на себе можна допиляти. Так, що я вам можу сказати? Що, напевно, от сама по собі пилка мені подобається, напевно, не дуже сильно. Тому що, по-перше, або я сам просто не вмію нею користуватись, або я не розумію, куди потрібно чи на себе, чи від себе пиляти і так далі. Зріз виходить ось такий. Тобто в аварійному якомусь режимі, в аварійній ситуації використати щось перепиляти, напиляти, там якусь фігульку, якусь, ну, щось можна. Але так, щоб постійно заготовляти дрова, вона коротка і, напевно, за великий зуб для неї. Мені так здається. Але, в принципі, ви бачите, зубчик ось такий подвійний. Сподіваюся, що вам видно. О, і, ну, вона наче пила непогано, просто потрібно знати кут, під яким це все робити. Ось так. Я думаю, що, в принципі, ми з вами тут завершили. Ось такий чудовий мультитульчик. Свої коментарі, що думаєте про нього, пишіть, обов'язково залишайте, із задоволенням почитаю. Ну ось це відео потроху і підійшло до свого кінця. Мені дуже сподобалась ця неймовірна штука. Лише просто подивіться, яка вона. Як воно все класно працює, все підпружинено, все класно зроблено, гарно сидить в руках. Дуже чудовий ось цей графітовий колір. Мені дуже подобається. І е, окремо хотів би вам сказати, що мені прям ну дуже-дуже подобається ножиці. Ножиці — це просто окремий кайф. Ось ці. Дуже гострі, дуже класно. І, звісно, плоскогубці також прикольні. Дивіться, як працюють. Сподобалось, що ніж тут, відповідно, разом з пилкою, вони фіксуються у відкритому стані. Вибачаюсь, в мене коти тут пригають. Пилка фіксується. Відповідно, якщо хочете її скласти, потрібно ось тут натиснути, і потім воно складається. Відповідно, все ріжуче, що тут є, ножа це теж стосується, Також він тут фіксується. Також, щоб його закрити, потрібно от сюди натиснути. Думаю, що вам видно. Тобто натискаєте сюди і чикс, і склали. Не знаю, чи є інші кольори, але залишив всі посилання, якщо буде цікаво, подивитись. І кліпса ось ця сподобалась. Відповідно, лінійка є. Дуже класно, як на мене. Якісний, прикольний, досить практичний, як на мене, мультитульчик. Кому таке подобається, кому ці функції, кого вони влаштовують, то, будь ласка, можете розглянути. Всім величезне дякую, всі посилання, все як завжди, все залишу. Кому цікаво, можете глянути. Дякую вам всім ще раз, залишайте всі коментарі і побачимось з вами у наступному відео. Бережіть себе, як завжди, і мирного вам всім неба і, звісно, гарного тижня. Побачимось!